Друзі, в компанії AutoFocus нове надходження. Соната дві тисячі десятого року на гарному два і чотири бензиновому двигуні. Автомобіль з газом, весь у рідній фарбі. Отака чорна криша на тонуванні, на гарних дисках, гарна зимова гума. Позаду у нас парктроніки, камера заднього бачення. <clears throat> Як бачите, автомобіль виглядає ідеально. Лінзована оптика, протитуманні фари. Зараз покажу комплектацію. Комбінований салончик з підлокітничком, з подстаканничками. У задніх пасажирів є кармашки. Водійське сидіння з механічними регулюваннями та підтримкою поясниці. Електропакет, блокування вікон, електродзеркала зі складанням. Мультимедійне кермо, круїз-контроль. Приборочка отак виглядає, двісті вісім тисяч пробігу у автомобіля. Газик встановлено. Автоматична ка пе пе, підігріви передніх сидінь, центральний подлокотничок. От в такому стані передні сідушечки. Клімат. Мультимедіа з навігацією та карплеєм та блютузом. ю ес бі ау екс. Чудовий автомобіль, в якому є все, надійний, недорогий в обслуговуванні. Чудова пропозиція. Знаходиться в компанії AutoFocus за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ. За більш детальну інформацію переходьте за посиланням в описі. Будемо вас чекати на тест-драйв цієї красуні.